Увага! Анонімус червоних на базі. Анонімус червоних на базі.
Що? Червоний анонімус на базі? Так. Раз, два, раз, два. За Тараса Бульбу. Ей, чо не допоможеш? Перестань товкти двері, я пароль підібру. Е, один. Е, Давай погнали!
За Зеленського!
О, ні, тікаєм! Оу, компромат депутатів цілий.
<clears throat> Мадам? Бачу, компромат на депутатів цілий.
Та, цілий.
І хто з вас вбив червоного анонімуса по дорозі сюди? Ніхто? Отже, в нас залишилася ще одна проблема.
О, я таку іграшку на Аліекспресі бачив. Прикольна штука. Отак, опа, опа, опа. Ай, бляха, муха.
Такі іграшки, хлопче, ти собі тільки в писок будеш пхати.
А зараз нам потрібно перейматися за те, що хтось посторонній знаходиться на нашій базі.
А зато мені такого до наших родичів не добрався.
Н- Ні. Але ці фото доказують про інше. І він зараз тут, щоб зробити це саме з нами. Тому ці фото для тебе можуть бути найкращою новиною за сьогодні.
О, собі.
О, глянь.
Ей, ну віддай!
Угу.
Він вже прорвав нашу оборону.
Ай, що це таке? Ай, ай, бляха, іде в сраку, пау! Саме його!
Ви бачили, що він зробив з расистом?
Получай. Ах ти ж.
А саме гірше, що він може бути одним із нас.
Volkswagen.
Найн. Він може бути в тій самій кімнаті, він може бути тобою, може бути мною, а може бути...
Все понятно, він червоний. О, він зараз по червоні, дивись. О, майже казав, що по червоні. А ви не не Толік, блін.
Може, ти червоний?
Може, мені здається, то вже на червоний. А може, це ти?
Бонжур.
О, mi amore.